Відгружаємо сьогодні мінімальний комплект Херабуна, щоб ви взяли собі і вийшли зразу на рибалку. Дивіться, вудлище Killer Carp 5,4, 28 строю. В комплекті йде жорсткий кінчик, він стоїть. Додатковий кінчик іде пом'якшений, 28-й. То у нас 19 стоїть. Вудлище взагалі 28, переходяще в 19. Виражені частини під бамбук, лакована ручка, стопорне кільце, щоб у вас вудлище не вкрали. В комплекті два поплавка. Мастер Кенні 3 грама. Людина казала, що є течія. Ми підібрали 3-грамові. Три смака тіста коїфу, червоний черв'як, чесник. Ну і глютен, як без нього. Дві оснастки. Одну, якщо фірмовий HerabunaFishing, преміум. Одну, якщо закинете на дерево, щоб у вас була запасна друга. Людина попросила огрузити. Ми огрузили під дані поплавки. В подарунок додали самопідсікаючі гачки на волосині 6 розміру на карася і зразу їх поставили на оснастку. Комплект коштував людині 2660. Кому потрібні дані комплекти, звертайтеся в компанію HerabunaFishing або самостійно можете це зробити на сайті herabunafishing.com.ua. Гарної днини, па, замовляйте.